В обласній адміністрації провели виїзний забір донорської крові. Долучитися до почесної місії мали змогу не лише працівники, а й усі охочі. За словами завідувачки відділу комплектування донорів, необхідність проводити виїзні сесії обумовлена нестачею крові. Закарпатська обласна станція переливання крові заготовляє сполучну речовину організму стаціонарно, але оскільки наразі потреба крові є дуже велика, то проводять забір на виїзді. До слова, ініційовано провести такі заходи у всіх районних державних адміністраціях та радах, тож просять стежити за анонсами і з нагоди здати кров, яка нині рятує життя.
Зараз ми потребуємо дуже багато крові, всіх груп і резусів. Ми останній час дуже часто відправляємо для ЗСУ. Дуже великі потреби у лікувальних закладів міста і області у крові і компонентах крові. І тому ми вимушені дуже часто, майже щодня, виїжджати по області і по місту з такими виїздами для забору крові. Сьогодні активно проводиться, бачу, що люди долучаються, розуміють, що це таке, важливість цієї справи.